Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми знімаємо останній і перший, перший і останній проект, вірніше, сокирянської молоді, який був реалізований в місті Сокиряни з, вдумайтесь цифру, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. От в місті Сокиряни українська молодь, по ідеї, повинна була розвивати себе, вдосконалювати, якісь ініціативи давати. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року повинні були бути якісь проекти, реальні проекти, не паперові, не показушні. Єдиний проект, вдумайтесь, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Баскетбольна площадочка. Оця баскетбольна площадка, наскільки я пам'ятаю, якщо помилюсь, вибачайте, була зроблена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Є у нас такий лідер молоді, один з лідерів сокирянської молоді, пан Ярослав, називають його Яріком. Була група у нього молодих хлопців, спортсменів, які запропонували сокирянській владі тоді зробити спортивний баскетбольний майданчик. Взяли всю роботу на себе, допоміг з матеріалами Олексій Бойко, нині голова обласної ради, начебто доклав щось Василь Козак. І зробили майданчик дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А тепер подивіться, що з цього майданчика за ці всі роки. Бачите? Теж попросили люди відзняти цей сюжет. Цей майданчик повинно, уж повинно що треба вже відремонтувати, поновити. Стерлася фарба, розмітки. Майданчик не прибирається, взагалі його треба відновлювати. Пройшло вже що майже чотири роки. Його треба відновлювати. Хто буде робити? Мені сказали, от бачите, там в кутку туалет. Оце єдиний туалет на стадіоні. Кажуть, що в нього зайти страшно. Ну давайте подивимося на громадський туалет, в який ходять дітки, так? Беру я і зайду в цей туалет. І сказали, в нього страшно зайти. Це єдиний туалет. Уявляєте, скільки діток на стадіоні, а туалет єдиний. Подивіться. Оце туалет, точно. Зайти страшно.
Ну і надписи на стінах. Бачите, це виховання сокирянської молоді для вчителів наших, для міськради, для відділу молоді, культури, спорту. Що пише наша молодь? Бачите, місто Сокиряни. Виховання. Бачите. От вам туалет на, на стадіоні. Проблема наша, нашого міста в тому, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті не виховується українська молодь. Українська молодь, яка повинна бути господарем міста, правильно, господарем, рушієм, стержнем, ініціативним стержнем усього. Тому що молодь є молодь, вона кипить, у неї є ініціатива. Немає української молоді в місті Сокиряни, не готується стержень української нації в місті Сокиряни. Що? А готуються, прямо скажу, готуються раби, які поїдуть працювати на весь світ. Де наша сокирянська талановита молодь? В Сокирянах працює, розвиває бізнес, розбудовує місто. Ні, вона в Росії працює, вона працює в Європі, працює в Америці, в Англії, навіть в Австралії. І звідти присилає фотки, як нам комфортно там. Там їй молоді комфортно, а в Сокирянах. Скажу вже прямо, війна. Мені вже не страшно. Мені ніколи не було страшно говорити правду. А зараз? До кого звертатися? Ну, знову у нас Оксана Іванівна Бабій. Ну, вона ж відповідає за місто Сокиряни. Пан Євгеній Плінгей. Привіт, пан Євгеній Плінгей. Він очолює в міськраді відділ молоді, культури та спорту. Пан Євгеній Плінгей, давайте щось робити. Давайте, щоб молодіжна рада, яка в місті Сокиряни працює, яку розрекламували, яка збирається раз в місяць, не робила тільки кліточки для синичок. Так, це дуже добре. Але крім кліточок для синичок, є дуже багато проєктів, які молодь хоче робити і може робити. Але хтось їй не дає. Так, пане Євгеній Плінгей. Давайте, пане Євгеній Плінгей, не будемо сваритися, а будемо працювати на майбутнє міста Сокирян, на майбутнє нашої української сокирянської молоді. Ну і до Оксани Іванівни Бабій теж давайте підставляйте плече. Виконав я те, що попросив не відзняти жителі міста Сокиряни. Баскетбольна площадка – єдиний проект сокирянської молоді за роки незалежності. Туалет страшенний.
Що скажу? Сумно. Сумно. Сокиряни, як каже, у нас такий є відомий блогер, скочуються до дна. Не подобається мені назва Сокирянське дно, чесно скажу. Це місто Сокиряни, в якому я виріс. Я не хочу, щоб вони були дном. Але хтось їх туди до дна, хтось, вірніше, це місто до дна тяне. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.